Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Друзі, дев'ятий урок нашого марафону «Як продавати дорого», і мені насправді так кайфово, знаєте, від тих коментарів, які ви пишете, ті повідомлення, які ви відправляєте в особисті, що навіть з цих невеликих коротких подкастів, які ми тут з вами розглядаємо в телеграм-каналі, ви вже укладаєте угоди, домовляєтеся про зустрічі, укладаєте контракти, погоджуєте. Блін, це дуже круто. Це мене надихає, тому я дуже радий вислухати всі ваші повідомлення. Будь ласка, не соромтесь, пишіть. Я завжди радий почути ваш фідбек і зворотній зв'язок. А ще більшою для мене нагородою є те, коли учасники пишуть в особисті і говорять: я тільки що закрив угоду, що у тебе можна ще придбати, що можна купити. Тоді я розумію, що консультаційна модель прямо тут спрацювала в цьому телеграм-каналі. Це чудово. А тепер хочу поговорити з вами про дев'ятий урок. А дев'ятий урок – це давайте гарантію. Якщо ви хочете продавати дорого, потрібно підтвердження не словом, а ділом. Не просто у вас буде те, що ви купляєте, а ми гарантуємо письмово в договорі, що у вас буде те, що ви купляєте. Наприклад, нещодавно ми працювали з найбільшою компанією в Україні з легкої промисловості, компанією Софторг. Ви могли бачити в інстаграмі відгук керівника по роботі з його командою. І е, там є гарантія. Там є гарантія, якщо ти купляєш обладнання, у тебе є два роки гарантії, і ви не турбуєтеся, коли ви купляєте високовартісне, високоточне, складне обладнання, ви не турбуєтеся про те, що щось буде не працювати, щось зламається. Два роки ми з вами, ми консультуємо, ми замінюємо, ми ремонтуємо. Якщо ми не можемо поремонтувати, ми міняємо. Тобто ваше виробництво не зупиниться, тому що ми разом з вами. Все, ми вам допомагаємо і ми контролюємо. Ми даємо повний спектр послуг і даємо гарантію. Якщо ми говоримо про якісь гаджети, наприклад, то є дві категорії людей. Перша, та, яка користується послугами компаній, які дають гарантію на свою техніку і гаджети. Вона вже потрапляла в гарантійні випадки і десять разів себе подякувала собі за те, що вона все-таки обрала саме цю компанію, переплатила, але тепер все нормально з її дороговартісним гаджетом. І є друга категорія людей, яка поки що не попадала на гарантійні випадки, і вона на різних платформах шукає найдешевшу ціну. Поки що їм пощастило і вони шукають найдешевше. Але знову ж таки, ключове слово тут поки що. І зазвичай ті люди, у яких є гроші, які купляють багато, з ними це поки що воно настає дуже швидко. І вони потім десять разів думають перед тим, як купити дешево, дешево або ж з дорого, але з гарантією.
Після того, як у мене після дев'яти місяців роботи е, згорів, е, зламався, не знаю, що там було, зламався робот-пилосос, який не могли навіть е, в сервісному центрі поремонтувати, просто дали новий. А через дев'ять місяців він також зламався, і це лідери ринку. Це найкраща компанія, яка є на ринку роботів-пилососів. Я ніколи в житті не куплю робот-пилосос або якусь іншу технологічну річ без гарантії, що мені її хоча б протягом року не замінять або не відремонтують в, у випадку чого. Просто ніколи. Тому що це один раз треба просто, щоб сталося. Я краще переплачу плюс двадцять відсотків, але буду впевнений в тому, що цей продукт у мене буде. Або, наприклад, якщо ми говоримо про навчання для менеджерів з продажу, то в будь-якому разі це фундамент, це хардскіли, але ж це навчання з продажів. Тобто, в принципі, якщо ти навіть проходиш один день цього навчання і вже дізнаєшся про якісь техніки, ти вже розумієш результат, ти вже можеш закрити угоду, правильно? Тому ми гарантуємо, що в разі успішного виконання проходження програми «Професія Sales Manager» та отримання сертифікату, якщо протягом двох місяців ти не відбиваєш вартість цього курсу, не заробляєш на цю суму, яку ти заплатив за курс, ми повертаємо тобі кошти в подвійному обсязі. Чому в подвійному? Тому що просто повернути це нечесно, ти час витратив, правильно? Це також не, не, неправильно, тобто ми нічим не ризикуємо, виходить. А так є ризик, є гарантія, що ми гарантуємо ті знання, які передаємо. Подумайте, а яку гарантію можете дати своїм клієнтам ви? Тому що ця гарантія в будь-якому разі підвищить ваші продажі дуже сильно. Ця гарантія буде закривати ваших клієнтів, тому що вони нічим не ризикують. Друзі, а наступного тижня я проведу закритий sales-розбір, як стати високооплачуваним sales-менеджером та вийти на дохід від дванадцяти до шістдесяти тисяч на рік без вигорання та стресу. Розберемо кар'єру sales-менеджера та ринок праці, приклади, як вийти на заробітну плату, яку я озвучив, п'ять етапів розвитку кар'єри високооплачуваного селза і дорожню карту та розбір на ваше запитання, що б я зробив на вашому місці і щоб максимально швидко помножити вашу зарплату, працюючи в продажах. Ну і, звичайно, розбір ваших ситуацій, розбір ваших кейсів, а також оновлена презентація курсу «Професія Sales Manager». Це закритий розбір. На нього не буде окремої посилання для реєстрації ані тут в телеграм-каналі, ані в інстаграмі, ані будь-де. На нього можуть потрапити тільки учасники семиденного курсу «Як стати високооплачуваним селз-менеджером та вийти на високі чеки». Якщо ви хочете потрапити на цей закритий селз-розбір, реєструйтесь на курс та в боті, де проходить це навчання, ви отримуєте повідомлення, коли і як буде проходити даний розбір. Дійте, приєднуйтесь і успіхів вам у продажах.